Привіт усім! Сьогодні буде таке експериментальне відео, а можливо, в ньому навіть є практичний сенс. Якось уже на просторах інтернету я спостерігав подібні експерименти, але на той час я цим особливо не цікавився. Та час ішов, і з часом у мене з'явилася касетна дека, і врешті-решт я вирішив перевірити це явище на практиці. Ну, про що я кажу? От уявіть собі таку ситуацію, що у вас є навіть не касетна дека, як оця, так, а якийсь бумбокс, музичний центр. Десь там він у гаражі стоїть або десь на подвір'ї. І ви хочете через нього послухати музику, не радіо, наприклад, а саме музику. І всі касети, які у вас були, ви або повикидали, або ті записи, які на них залишилися, втратили якусь актуальність, чи ви втратили до них інтерес. Ну, а прослухати, наприклад, через цей бумбокс якісну музику з телефону, або, наприклад, з сучасного там ем пе три або флаг-плеєра немає можливості, тому що у вас навіть немає кабеля, яким ви могли під'єднати цей телефон або плеєр до цієї деки. Тим більше ви не можете скомутувати цей телефон чи плеєр а, за допомогою Bluetooth, так? А дека робоча, справна, або бумбокс має доволі велику потужність, гарні характеристики, є у вас акустичні системи. То що робити? Тут на допомогу може прийти таке фізичне явище, як електрорушійна сила, або, як її називають скорочено, Е Р С. Яким чином це реалізується? Ну, зараз ми її перевіримо на практиці. Візьмемо цю деку, включимо її. Ось у нас цей магнітофон, касетничок. Знімаємо кришку. Тут дуже зручно. Справа в чому, що тут кришка, яка закриває всю електромеханіку, вона зйомна. Далі що робимо? Ось, наприклад, ну, телефон я не використовую. Зараз для приміру візьму отакий плеєр, така китайська копія iPod другого, портативна.
І ось цей плеєр, ми через нього слухаємо музику, через навушники, все прекрасно, але самі розумієте, що через навушнички ж ми ж не можемо слухати на великій дистанції, або там, якщо займаємося якоюсь працею, і фонова музика з навушників, яка буде з відстані двох-трьох метрів, ми навіть не почуємо. Про якийсь комфорт, прослуховування навіть не йде мова. Отже, що ми робимо? Цей магнітофон ми вмикаємо у режим запису. Тут є кнопка на запис і відтворення. Ми їх затискаємо одночасно. Він переходить в режим запису, спрацьовує автостоп. Ну, це не дивно і не страшно, тому що касети тут немає, але головка запису, вона скомутована. Сигнал з головки запису зараз має поступати на лінійний вихід. Я його вже підключив до підсилка. Зараз включу підсилювач, який скомутовано з акустичними системами. Гучність додам. Так, повертаємося ми до нашого магнітофончика. От. Що ми далі робимо? Вмикаємо наш плеєр. Якийсь ставимо трек, який нам нас цікавить. Зараз я вам продемонструю, що звук іде з навушників. Чуєте? Ось він грає музику. І беремо оці, один з навушників і підносимо до записуючої або відтворювальної головки. В даному випадку вона універсальна. І що ми зараз побачимо? Зрозуміло, в чому річ? Тобто фактично відводимо і звук зникає. Тобто навушник, через який грається музика, він е, буквально е, створює таке електромагнітне поле, яке впливає на від... головку універсальну. Там генерується електрорушійна сила, і цей струм вже попадає в підсилювальні каскади і відтворюється. Причому дуже якісно, без спотворень. Можемо навіть додати конкретну гучності, щоб ви відчули, як воно гарно грає.
Це один навушник відводимо, ставимо інший. Ось така штука. От, і ще раз покажу, що один канал, а тут зовсім інша картина. Тобто, бачите, у цьому методі є єдиний недолік в тому, що стереофонію тут не можна реалізувати. Ми або а, передаємо музичний сигнал з одного каналу чи з іншого. Тобто це буде моно фактично. Але в реаліях, коли слухаєш фонову музику, та й сучасна музика зараз взагалі не дуже сильно мейнстрімова вона заточена на стереофонію, цей недолік не такий вже й важливий. От таким чином можна без кабеля, без якихось допоміжних ресіверів, блютусів, там, підключи, прослухати музику там, з телефона або з плеєра на старій касетній деці або на музичному центрі. Сподіваюсь, що вас це відео зацікавило. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. Незабаром будуть нові цікаві відео. Всім добра і до зустрічі у наступних відео.